Сьогодні нас об'єднала подія, над якою ми порозмірковуємо, і вона тільки один раз записана в Слові Божому, і якби про неї, здавалося, і немає багато про що говорити. А вона конкретна, вона зрозуміла, суть події ми також розуміємо. Коли я буду читати, давайте задамо питання, про що ця історія, як би ми її назвали, скажімо, кількома словами. Скажімо, ну, звичайно, що це є благовіщення, але саме подія чого? Отже, читаю перший розділ Євангелія від Луки, двадцять шостий вірш. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. До діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий. Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, вона зачала в своїй старості і сина, оце шостий місяць для неї, як звуть, неплідною. Бо для Бога нема неможливої жадної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Амінь. Ось така подія. І якщо би так розмірковувати, то є багато різних деталей, на що ми можемо звернути увагу. Але що особливо хотілося би підмітити, і саме важливі такі деталі, це те, що коли ми читаємо ці історії, що це подія, подія покори, подія відданості, подія віри, довіри Господеві. Отже, все це вміщається десь в цьому уривку, все це десь ми просліджуємо і ми бачимо в цих словах.
Отже, коли ми розмірковуємо над цією подією, хотілося б підмітити один із таких самих важливих моментів. Це те, що Господь дає свою благодать, Він являє. Коли ж затривожилася словом та й стала роздумувати, що б це значило, ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо у Бога благодать ти знайшла». І чуть-чуть раніше, коли являється ангел Гавриїл, він до неї звертається, каже: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Ось саме це звернення, воно щось говорить грандіозне. Хто така була Марія? Звичайно, ми розуміємо, що в тому розумінні людей хтось її обожествляє, надає їй величезний статус навіть в своєму десь богослові, що він вищий навіть від рівня Ісуса Христа, тому що вона є його мати, і їй слід поклонятися. Багато хто робить що і доказує, що вона є посередниця між Богом і людьми, і до неї також треба звертатися, тому що вона привела у світ Спасителя. Але навіть коли ми читаємо з цієї історії, в принципі, читаємо її далі, ми бачимо, що це була звичайна молода дівчина. Ми не знаємо її точного віку, але це досить юна була дівчина. І саме важливе, що в цій історії ми бачимо, це те, що ангел її називає благодатною. І далі повторяє: благодать з тобою. Цікаво, що би це мало значити? Що вона є благодатна, що благодать є з нею. Щось особливе, велика сила Божа присутня з нею. І від цього їй потрібно радіти, що сказано «радій». Ангел сповіщає їй цю новину. Друзі, якщо б ми так просто дізналися історію про те, що просто в неї народиться дитина, і якщо б вона, знаєте, чекала, щось подібне описується, як Єлизавета, яка вже також була старого віку, і вона вже також не могла родити. І щось ми пригадуємо, як це відбувалося в Сари, яка тільки в дев'яносто років вона народила, і потім Єлизавета, і тут і Марія, і дивним способом вона також зачала, вона каже, я чоловіка не маю, яким же чином? Чисто біологічно повинно бути чоловік і жінка для того, щоб вони зійшлися, в них народилася дитина. Але ангел говорить, що в Бога немає жодної неможливої речі.
І ми вже навіть бачимо, що ця подія, вона говорить про щось грандіозне, про щось особливе в історії людства. Те, що відбулося в житті Ісака, Авраама, народження Ісака, ми розуміємо, що ця подія мала якийсь без, десь особливий поворотний момент, де від Авраама має народитися також ось Ісак, від якого прийде Месія. Тут же, знаємо, бачимо, що Єлизавета народжується, вона завагітніла старою, вона десь там в горах живе. Коли навіть Марія прийшла, в неї плід утроби затрепотав, і вона була проваджена Духом Святим, вона говорить, що ось ти, що я почула, що Господь якби прийшов, оця дитина, я відчула. І ось коли ми бачимо, що це щось подія, вона особлива. Радій, радій благодатна. Що би це могло значити для того, щоб вона мала би радість? Не просто від того, що в неї буде дитина, як сьогодні багато хто дізнається, у мене буде дитина, значить в мене радість. Радій, благодатна, вона говорить про те, що ангел, який явився, навіть те дитя, яке воно народиться, це буде непросте дитя. Коли ми читаємо книга Буття, і якщо ми то слідкує по книзі Буття, третій розділ, коли після гріхопадіння і сталося те, що сталося, і ми знаємо цей гріх, як увійшов, в третьому розділі, п'ятнадцятому вірші книги Буття, Господь, звертаючись до диявола, каже: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту». Перше пророцтво, яке би говорить про те, що в світі має настати перемога над гріхом, де диявол має бути переможений. І ось Господь, він, промовляючи до диявола, настане такий період, коли в жінки народиться дитина, насіння, і воно розіб'є тобі голову. І коли Адам і Єва, вони були вигнані із раю, вони очікували відповіді від Господа і здійснення цього пророцтва, що ось-ось має настати ось це визволення. Народиться в них насіння, і він переможе диявола. Але коли народився Каїн, і перше же Каїн означає, що вона набула від Господа чоловіка, і сподівання того, що це буде той, який має перемогти диявола, але коли ми далі читаємо, Каїн не оправдав тих сподівань Адама і Єви. Навпаки, написано далі в Біблії про те, що його були лихі вчинки Каїна, і він вбив свого брата. І ми бачимо, що ніякий він не визволитель, не той, хто переможе.
І надія Адама і Єви так і не сповнилася. Але обіцянка Божа була, що має явитися той, хто переможе, той, хто розчавить голову диявола. І в історії, коли народжується Авраам і Ісаак, і те, що ми говорили, розмірковували про те, що ось про образ того, що як має відбутися перемога над дияволом. Коли Христос, як Ісаак Христос має померти, але має відбутися визволення усього людства. І ось в такому ракурсі, в таких сподіваннях живуть люди тисячоліттями, знаючи, що має прийти, але його ще немає. І коли ми читаємо послання Галатів, четвертий розділ, четвертому вірші, сказано, як настало ж виповнення часу, Бог послав Сина Свого. Коли прийшла повнота часу, скажімо, п'ять тисяч років, приблизно існування, існує людство. І тоді Господь посилає е, чотири, п'ять. І посилає Ісуса Христа. І коли ангел являється Марії, і він звертається до неї: «Радій, благодатная, Господь з тобою». І Марія – це була благочестива дівчина, яка очікувала також приходу Месії. І, скоріш за все, що вона саме зрозуміла, про що йде мова, чому є її благодать. Пророцтво Єлизавети, яке буде опісля, воно також свідкує про те, що мати Господа мого прийшла. І розуміє, що через Марію має прийти саме ось цей визволитель. Пригадуйте, що після всіх тих слів, коли вже народився Ісус, Марія складала всі ті події в своєму серці. Вона розмірковувала над тим, що відбувається. Тобто ми можемо тільки догадуватися її думки, але вона десь розуміла. І навіть саме явлення, народження Ісуса Христа, воно було непросте, воно було дивне, незвичайне. І це в Бога немає неможливих речей. І це свідоцтво того, що саме через Марію народиться особливий чоловік, який спасе людей від їхніх гріхів. Саме тому говорить «радій», тому що настав ось це виповнення цього часу, коли прийшов Ісус Христос. Друге, на що би я хотів звернути увагу, що Господь для цієї цілі вибирає несильне. Господь вибрав не могутнього. Господь вибрав слабку посудину, невинну посудину. Він вибрав дівчину Марію, яка була благочестива. І, знаєте, чисто би по-людськи ми би десь надавали перспективу людям певним досвідом. Люди, які сильні, які, знаєте, в якомусь священницькому цьому посланні, священницького роду, людей, які прислуговують при храмі, які мають вже глибокий досвід. Скажімо, навіть та сама Єлизавета, можливо, десь по наших мірках, вона би мала би бути матір'ю Ісуса Христа, тому що в неї чоловік священник, в неї буде вона старшого віку, але вона могла би бути. Але ми бачимо, що Господь по своїм дивному плані вибирає невинне. І навіть ось ця її поведінка, вона свідкує про те, що вона затривожилася словом і стала роздумувати, що б це значило, це привітання. Вона стривожилася, вона переживала, вона була простою, якби, на, і в цій історії розуміння, що звичайна дівчина. Як я вже казав, що багато хто вдає в розуміння, що це була особлива людина, і вона, як, що вона божественна, але Біблія про це абсолютно нічого не говорить. Вона була, говорить про те, що вона була проста, тільки вона була повна благодаті у Господа. Ти знайшла в милість в очах Господа. І ми бачимо контраст Бога і людини. Бог великий, людина мала. Бог опирає, бере, робить свій вибір саме на ось цій особі, на Марії. Друзі, в Біблії багато є таких випадків, де люди би хотіли вибирати по якомусь своєму баченню, хто, хто би готовий був би на цю роль. Пригадуєте, коли <clears throat> був, вибиралося е, на царство Давида, то вибиралося, здавалося, коли прийшов пророк, і він дивиться, може цей? Я ні. Подивився на цього? Ні. На іншого. Аж до кінця дійшли до Давида, який ще був, скажімо, юнаком, молодий, ну який з нього цар? Але Господь бачить на серце людини, не те, що ми бачимо. Ми би хотіли, ми бачимо десь по діях, ми бачимо по силі, по могутності, по перспективі. Ми так дивимося, а у Господа інший погляд. І Бог знає серце людини, і Він вибирає по-особливому. Десь навіть ось цей приклад можна і в наш момент примінити. Коли ми говоримо про церкву, ми також, здавалося, приходячи сюди, ми, ми немічні, ми слабкі, але Господь надає нам сили для того, щоб звершувати певну працю. І кожен має певні свої дари. Якщо ми дивимося в посланні до Коринтян, дванадцятому розділі, апостол Павло, він пояснює про те, що ми, кожен складаючи з осіб на члени, ми особа, ми малі по собі, кожен малий член, але коли ми всі разом, ми складаємо один організм, і це є тіло Христа. Читаємо, що ми всі одним, з тринадцятого вірша, бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, ми всі напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, або я не рука, то хіба через це не від тіла вона?
І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де б був слух? Коли б усе слух, то де б був нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова знов ногам, ви мені не потрібні, але члени тіла, що здаються слабіші, значно більш потрібні. І кожен із нас, складаючи тіло Ісуса Христа, він виконує якусь функцію. І здавалося, що навіть той немічний, непотрібний член, але для Господа він відіграє дуже важливу роль. Господь кладе на певну працю на кожного із нас. І отже ми можемо, і маючи сили, ми можемо використовувати це, ці таланти, які Господь дарує в нашому житті. І ще один момент, який би можна побачити в цій історії, як відреагувала Марія, як сказала, як коли сказав ангел їй про цю подію, що ти благодатна, ти знайшла в милість в очах Бога, ти народиш сина. Як відреагувала жінка? І як же станеться, коли мужа не знаю, каже тридцять четвертий вірш. Я, тридцять восьмий вірш, далі каже, я Господня раба, нехай буде зі мною мені згідно зі словом твоїм, і відійшов ангел від неї. Як відповіла Марія? Хай буде так, як ти кажеш. Хто я така? Я рабиня. Коли говориться про раб, про раба, раб не має права оспарювати. Він може тільки виконувати. І саме в той час, коли було багато рабів, це було зрозуміло. І навіть Христос не раз приводив приклади про рабів і пана, і він каже, коли раб приходить з поля, що він перший робить? Він обслуговує себе. Та ні, він каже, йде перший раз панові прислуговує, йому готує вечерю, а потім вже, як має час, залишається для нього. Отже, це є роль раба. В першу чергу виконати волю пана свого, а потім думати про себе. Сьогодні, коли ми говоримо навіть про, про церкву в буденності, наше відношення до, до служіння, наше відношення до будь-якої праці, як ми реагуємо?
Я не раз, можливо, і чув такі відповіді: я нікому нічому не зобов'язаний, я нікому нічому не винен. Цікаво, що коли ми читаємо, як поводилися благочестиві люди, якщо ми беремо із неї приклад, ми бачимо, вона каже, я раба, я тільки виконую, що мені сказали. І це є правильний підхід. Звичайно, ми десь в Біблії знаходимо таких пророків, навіть які кажуть, я ще молодий, може, пошли когось іншого, ну не мене, я не можу, я не знаю. Але коли ми бачимо приклад Марії, абсолютно цього ми не сумніву, десь непокори, спротивлення, доказу, що вона не готова, вона просто прийняла це із повною покорою. Як це прекрасно, коли саме ось така людина і взагалі люди, які просто посвячені для, для ролі Господа. Господь функцію, яку поклав на неї, з радістю відкликається. Їй не потрібно було ангелові, щоб її переконував, приводив тисячу фактів, ти розумієш, що більше немає нікому, або все, Бог так схотів. Достатньо було б лише сказати. Вона тільки опитується, як це вже має статися, це просто вона не розуміє в своєму розумінні, яким чином, чисто по-людськи, як вона може родити, коли в неї чоловіка немає. Але Господь їй пояснює, що те, що відбувається, це щось неймовірна подія. Звичайно, Господь міг вибрати і від жінки, але Він показує, що саме невинне має, особливе має прийти у цей світ. Те, що з роду людського ще так не відбувалося, і той, хто прийде, він буде особливий. Тому, коли ми згадуємо про цю подію, звичайно, <clears throat> ми можемо тільки тішитися, радіти і брати приклади із життя благочестивих людей. В цьому випадку в ролі благочестивої, благодатної явилася Марія, яка відкликнулася з радістю на довіру Господа по відношенню до неї. Хай Господь благословить нас, щоб ми також, слухаючи Слово Господа, ми були також готові, як Марія, приймати все те, що Господь для нас говорить.